Цей маленький місток, що у провінційному сербському містечку Вербас, був зруйнований військами НАТО у 99-му році. Колишня надзвичайно сильна країна опинилася в економічній кризі. 14 років по тому Сербія намагається відновити економічну міць і вступити у Євросоюз. Та у цього політичного рішення є як прихильники, так і скептики. Про наслідки війни 90-х сьогодні також нагадують залишки мостів у другому найбільшому місті Сербії Новому Саді. Та потрохи сербська економіка відновлюється. Сьогодні у найважливіших великих містах Новому Саді та Белграді панує цілком європейська атмосфера достатку. Сербський уряд, чи то на прикладі сусідньої Хорватії, чи то з власних ініціатив, оголосив курс на євроінтеграцію. За 14 років після війни зроблено чимало, та до економічного рівня колишньої Югославії Сербії ще далеко.
Наслідки є. Цієї війни говоримо, ми говоримо і про цю, скажімо, бомбардування, великі наслідки. Наслідки є економічні в першу чергу. Ми зараз наш брутоваловий продукт ми не маємо від 87-го року на рівні. На рівні 87-го року тепер. Значить, якщо ми валовий продукт маємо 87-го року, який був, то ви подумайте, як нам жилося перед 90-м роком.
Боїться?
Вона по-українськи розуміє, так?
Так.
Пан Ярослав – типовий сербський пенсіонер із нетиповим походженням, справжній українець. Його родина переселилася з України на Балкани ще на початку ХХ століття. Сьогодні разом з дружиною доглядає невеликий город і часто ностальгує за довоєнними часами 80-х років.
Набагато краще було. Набагато краще. На жаль, якби було, не сталося то, що сталося, я би сьогодні був паном і міг би і вас погостити краще, і сам краще жити, і дітям допомагати. Навіть думаю, щоб їм допомога не була потрібна, а, на жаль, тепер без нашої допомоги, хоча ми пенсіонери, але то страшно. Дуже.
Тоді було значно вище, так, рівень?
Краще, краще було.
Ну, от Фінансово.
вище. Фінансово і все, на кожний другий, по всьому.
Дружина пана Ярослава, теж українка, пані Ганна, пригадує часи, коли до них часто приїжджали у гості родичі з України. Тоді, у часи перебудови, мати рідню у Югославії означало виклик за кордон і можливість купити те, що у Радянському Союзі було справжнім дефіцитом.
Вони дуже любили приходити до нас. Приїжджали, то собі накупляли, що їм треба, повезли, і легше їм було жити там. Бо у вас взагалі і всі товари було тоді тяжко купити, якісь там гарне убирання чи якісь ті бунди, як сказати. Куртки. Куртки, ну, і таке щось, що дуже гарне. У нас у той час було все, і вони собі купували.
Та навіть сьогодні, незважаючи на економічну кризу, пенсія у Сербії може здаватися недосяжною мрією для українських пенсіонерів.
Десь досягає 500 євро. За українські умови то немале. Але і тут нелегко жити з пенсією. Я би треба, бо я був інженером, так, треба би мати солідну ту пенсію. Але то така пенсія, що от щоб вижити. Знаєте.
Сьогодні Сербія робить ставку на розвиток аграрного сектору. І, як не дивно, велику роль у цьому відіграють саме українці, які переселилися на Балкани ще у 18-19 столітті.
Українці тут живуть на півночі Сербії, тобто в автономному краї Войводина. Як опинилися українці кінцем 19 століття, і ця територія, і територія Боснії, і територія Східної Галичини, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська області були Австро-Угорщина. Значить, і кінцем 19 століття і анексією Боснії і Герцеговини з боку Австрії створилися умови, щоб Відень заселював Боснію саме. Заселяли в основному поляків, італійців, чехів, словаків, угорців, а між ними і із українських сіл Галичини запросили, тобто обіцювали обіцяну землю.
Найбільший скарб Воєводини – це земля. Але 250 років тому на цьому місці були суцільні болота, і завдання переселенців із України було їх осушувати. Пані Катерина – переселенка із України у третьому поколінні. За допомогою родини утримує з десяток свиней, корів та овець. Та із кризою, що настала після війни, прогодувати родину за рахунок землі стало важче.
Па я отако кажу, то маємо трохи, тримаємо худоби, трохи свиней, землю, кукурудзу, пшеницю, произведемо пару вагонів, туди передамо у задругу пшеницю, кукурудзи і так з того живемо.
А можна от вижити з фермерського такого господарства?
Могло ще досить, доста добре. Тепер вже баш не є таке. Найгірше, що так, що діти кожні позакінчували ті школи, нема роботи. І так що тепер більше ми свої діти витримуємо. Треба було би вони нас, а ми мусимо їх.
Владімір, онук пані Катерини, скоріше виняток із загального правила. Цього року він закінчив університет за спеціальністю бізнес та економіка. Та переїжджати до великого міста не поспішає. Поки що допомагає родині по господарству. Каже, що взнаки дається саме українське коріння.
Я розумію, <laughs> але не говорю. <laughs>
Молодий фермер переконаний, аграрний сектор Сербії потребує реформ, а значить, інвестицій, які мають прийти із заходу. А тому великі надії покладає на вступ Сербії до Євросоюзу.
Treba prvo da sredi svoj sistem, svoje zakone.
Ми маємо зробити усе, аби наблизити наші закони та виробництво до європейських стандартів.
Ako ne, za sad nismo za Evropsku uniju.
Як економіст, я думаю, це дуже важливо для такої маленької країни, як Сербія.
Svoju privredu, ekonomiju, naravno da ćemo ući u Evropsku uniju.
Тяжко сказати, що я євроскептик, але думаю, що вони не, що в даному моменті їм ні Сербія, ні хто другий не потрібний. Просто мають клопоту самі з собою. І як воно до кінця вийде, то тяжко сказати. Я думаю, що залишиться Євросоюз. Але щоб включити других, крім Хорватії, яка цього року входить, думаю, що то скоро не буде.
Белградський університет – найбільший вищий навчальний заклад Сербії. І як не дивно, але у житті великого університету є теж, хоч і маленький, але український слід. Мілош – студент відділення україністики, яке було засновано на філологічному факультеті ще зовсім недавно. І з Україною у Мілоша своя особиста історія.
Я вступив на українську мову, оскільки я раніше був в Україні, перед тим, як вступив в університет. У Сербії тут у центрі талановитих є шанс піти в Артек дітям до 15 років. Оскільки я був в Артеку, мені Україна дуже сподобалася, і я вирішив вступити на цю кафедру.
Що от з Артеку все почалося?
Все з Артеку почалося.
Мілош сподівається, у майбутньому українська мова його прогодує, хоч і визнає, багато про Україну на Балканах не знають.
У Сербії майже немає зацікавлення українською мовою, оскільки серби вважають, що українська і російська – це одна і та сама мова. Тобто вони про українську мову або мало знають, або взагалі не знають нічого. Знаєте, у школах іноземних мов української взагалі немає, так що я сподіваюся, що оскільки там є індонезька, і японська, і різні такі екзотичні мови, я сподіваюся, що і українська стане екзотичною, бо її ніхто майже у Сербії тут не знає, і що я буду один з викладачів.
Скільки коштує урок, приватний урок української мови там у Сербії? На майбутнє, так?
Скільки би коштувало? Ну, тут, звичайно, тримають за 20 євро, але я, звичайно, за дешевше давав уроки, бо українська ще не так популярна.
Так що на хліб заробиш, так?
І на хліб заробити, і поширювати українську мову тут у Сербії.
Людмила Попович, засновник та завідувачка кафедри україністики у Белградському університеті. Переконати сербів вивчати українську не так вже й просто. Та рік за роком маленькому колективу кафедри вдається створювати позитивний імідж України. Тому кількість студентів українського відділення потрохи зростає.
Можливо, це один з викликів для них – вивчати мову, якою не користуються її носії. Жартую, слава Богу, що крім поїздок до Києва, ще є поїздки до Львова, де вони можуть зустрітися з зовсім іншою ситуацією. Як зацікавити людей? Можна зацікавити тільки тим, що ти ставиш понад усе, що для тебе становить сенс твого життя. І студенти відчувають твоє ставлення до предмету твоїх досліджень, до того, що ти намагаєшся їм подати. І коли в тебе в самого існує захоплення, пієтет в стосунку до предмету твоїх досліджень, то це вдається перенести, передати іншим.
Вона теж будує мости між Україною та Сербією. Щоправда, її мости не із бетону, а із слів. І це робити значно важче. Перекладач Мілена щодня речення за реченням вибудовує міст порозуміння між двома народами. Зараз Мілена працює над перекладами Юрія Андруховича та інших сучасних українських письменників. Та окрім труднощів перекладу, Мілена відчуває незацікавлення у побудові словесного мосту саме із української сторони.
Ну, я маю таке враження, що тут про Україну майже Можна сказати, що ніхто нічого не знає, але, в принципі, Україна про себе не дає знати. Тут до нас хіба що, не знаю, про скандали в Українській раді. Коли відбуваються ці дні культури, то, звичайно, тут і преса, і концерти, і так далі. А коли все це проходить, минає, то вже...
А український парламент зазвичай багато уваги привертає, так?
Ну, там різні бійки. Я час від часу про це так, якщо читаю про щось це, або про ці бійки в парламенті, або про якісь там скандали, тобто, на жаль, дуже мало позитивного в нашій такій, в газетах наших.
14 років після військових дій, політичної та економічної кризи маленький міст через річку Вербас відбудували, а поруч звели ще один, як доказ своєї мети до досягнення вищого життєвого рівня і євроінтеграції. Можливо, вже скоро маленька країна зробить ще один великий крок.